Мандрівка в Карпати – сила природи і народних засобів. Карпатські гори завжди приваблювали мандрівників не лише своєю неперевершеною красою, але й унікальною силою природи, здатною зцілювати тіло і душу. Ця древня гірська система, що простягається через кілька європейських країн, в Україні розкриває особливі скарби, багаті традиції народної медицини, передані з покоління в покоління. Уранці, коли туман повільно піднімається з гірських долин, а перші промені сонця торкаються вершин, починається справжнє відкриття цілющої сили Карпат. Місцеві жителі знають: кожна стежка, кожна галявина приховує природні ліки, створені самою землею протягом тисячоліть. Гірське повітря Карпат насичене фітонцидами – природними антисептиками, що виділяють хвойні дерева. Ялина, смерека, ялиця створюють унікальну атмосферу, яка очищує легені та зміцнює імунітет. Не випадково карпатські санаторії славляться лікуванням респіраторних захворювань. Прогулянка хвойним лісом замінює десятки медичних процедур. Особливу цінність мають карпатські трави. Звіробій, що росте на сонячних схилах, містить потужні протизапальні речовини. Місцеві травники збирають його в період цвітіння, коли концентрація корисних речовин найвища. Чай зі звіробою допомагає при проблемах з травленням і депресивних станах. М'ята, що росте біля гірських струмків, має особливий аромат і силу. Карпатська м'ята значно ефективніша за рівнинну. Гірські умови роблять її олії більш концентрованими. Настій з такої м'яти заспокоює нерви, покращує сон і допомагає при головних болях. Чебрець, який карпатці називають богородською травою, вкриває гірські луки фіолетовим килимом. Цей ароматний чагарничок – справжній природний антибіотик. Відвар чебрецю лікує кашель, бронхіт, а ванни з ним зміцнюють організм і підвищують тонус. Особливе місце в карпатській народній медицині займає деревій. Ця гірка трава росте на високогірних луках і має унікальні властивості. Місцеві знахарі використовують її для лікування шлунково-кишкових розладів, проблеми з печінкою та як природній засіб для покращення апетиту.
Не можна оминути й карпатський мед – справжнє золото гір. Бджоли збирають нектар з альпійських трав, створюючи продукт з унікальними лікувальними властивостями. Гірський мед містить в десятки разів більше корисних речовин, ніж рівнинний. Він ефективний при застудах, проблемах з горлом, загальному ослабленні організму. Мінеральні джерела Карпат – ще один дар природи. Вода Поляна Квасова, Лужанська, Свалява містять унікальний комплекс мінералів, що сприяють оздоровленню всього організму. Ці води регулюють роботу шлунково-кишкового тракту, покращують обмін речовин, виводять токсини. Карпатські жителі знають силу гірського сонця і чистого повітря. Геліотерапія – лікування сонячними променями – в горах особливо ефективна. Ультрафіолетові промені на висоті мають цілющі властивості, стимулюють вироблення вітаміну Д, підвищують імунітет. Лісотерапія – лікування лісом – в Карпатах набуває особливого значення. Прогулянки буковими та ялиновими лісами знижують стрес, нормалізують артеріальний тиск, покращують загальний стан нервової системи. Звуки природи, аромати трав і дерев створюють природну терапію для сучасної людини. Карпатські народні цілителі передають знання про силу каменів і мінералів. Гірський кришталь, який знаходять у печерах, за віруваннями, очищає енергетику людини. Карпатський бурштин допомагає при проблемах з щитоподібною залозою і суглобами. Мандрівка Карпатами – це не просто туристична поїздка, а справжнє занурення в світ природного оздоровлення. Тут кожен крок відкриває нові можливості для зміцнення здоров'я, а традиційні знання гірських жителів стають безцінним скарбом для сучасної людини, яка прагне гармонії з природою.